Привіт, земля! Сьогодні я буду з подружкою знімати відео. Вона камеру знімає. І давайте починати. Раз, Три!
Раз, два, три.
Ой, я не просто сюди кидаю. Вона червона.
Раз, два, три.
Ой, яка сильна хоча. І давайте я вам покажу, як я вмію танцювати. Ля-ля-ля-ля. Добре, як я говорила, класики я Софія. Ви нас маєте підіслати, яку назву робити. Вона до мене підписалась. І все! Давай граємо.
Раз, два, три.
Але кожна набере. Але хто зловить більше, той більше буде мати балів і получить приз, і я його зніму в себе вдома. Раз, два, три! Ой. Я просто падаю, ну я не можу триматись. Ставте пальчики вверх, якщо це понравилось відео. Муа, пока-пока!